Адміністрація повинна подати відповідну галузеві програми. Враховуючи літні канікули і взагалі того, що на реалізацію даної програми залишається тільки практично півроку, є пропозиція.
Місця немає і не буде. У нас, товариство, з вами є славетна велика традиція боротьби зі зрадниками. Згадаємо 20-ті, 30-ті роки. На Галичині зрадникам, свиням пристосуванцям місця не було. Руки не подавали, не вітались на вулиці. Громадські.
Смерть!
Ще раз, зрадникам України тричі!
Смерть! Смерть! Смерть!
Зрадникам України тричі!
Смерть! Смерть! Смерть!
А тепер така Народний стовп ганьби для депутатів-зрадників!
Стосовно діяльності цієї.
Ганьба їм!
Також повідомляємо, що 26 квітня 2010 року
Ганьба! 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 Ганьба!
Готовить звернення
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
вимог статті 27 закону
Ганьба! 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 Ганьба!
Патріотично налаштованих громадян.
Знаєте, в них постійно застій відбувається. Як не в голові, так в серці, так в душі, так в інших неправильних місцях.
Влада чинить брутальний тиск на опозиційних політиків, встановлює надумані справи проти Юлії Тимошенко, безпідставно затримує голову Тернопільської обласної ради Олексія Кайду, порушує кримінальні справи щодо народних депутатів Андрія Парубія та Юрія Гринчака, переслідує учасників протестних акцій.
Бо в них і серце, і розум, і душа знаходяться, вибачте, не там, де в нормальних людей, а у всім вам відомому місці. Правильно я кажу? І тому, щоб трошки прочистити їм ці всі отвори, пропоную передати невеличкий сувенір від всієї львівської громади, від патріотів України, від простих львів'ян.
Ратифікація Харківських угод у Верховній Раді України 27 квітня цього року яскраво продемонструвала, хто з парламентарів є дійсно прихильником ідей національного суверенітету, демократії, а хто є слухняним виконавцем Кремля.
Ось цю прекрасну пляшечку касторової олії для очищення обласної ради і для прочищення депутатської карми. З великою повагою Львівській обласній раді касторова олія від патріотів України.